Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Будівля колишнього кінотеатру «Росія» – одна із найвідоміших архітектурних споруд Вінниці, і вона добре знайома багатьом поколінням вінничан. Для, для багатьох має не лише історичну, но й певну емоційну цінність. Сьогодні це місце очікує на оновлення, і від того, яким воно стане, залежить вигляд цілої частини міста. Про перспективи реконструкції, як це буде відбуватися, яким його бачить архітектурне бюро нашого міста, ми поговоримо з головним архітектором Євгеном Совінським. Мої щирі вітання вам, пане Євгене, в нашій студії.
Доброго дня.
Для мене це справді більше про емоційну, я згадую, от коли готувала до ефіру, я згадую, які були черги і скільки людей вміщав кінотеатр «Росія», і це насправді було дуже культове і дуже красиве місце нашої Вінниці. А, от скажіть, будь ласка, будівля колишнього кінотеатру «Росія» має статус знакового об'єкта. А що вкладається в зміст знаковий об'єкт?
Ви так цікаво зазначили статус. Дійсно, будівля широкоформатного кінотеатру за адресою Соборна чотири і ділянка, на якій вона знаходиться, ця будівля, це знакове місце для Вінниці, оскільки виїзд центрального мосту, початок центральної частини міста. Свого роду в сімдесятих роках це був об'єкт візитівка міста, який створював образ на той момент радянського соціалістичного. Але ділянка ця дуже цікава ще й тим, що починала вона розвиватися задовго до кінотеатру, задовго до тої назви, яку він носить. І майданчик формувався і в шістдесятих роках, і навіть в тридцятих роках, тому що зона, де встановлений пам'ятник Бевзу, була спланована як сквер у тридцятих роках в міжвоєнний період. Ще тоді колишня ринкова площа міста по кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття уже перетворювалася під публічний простір для вінничан. А ділянка, де зараз влаштований кінотеатр, передбачалася для одного з перших, першого пам'ятнику Леніну. Він пізніше, в сімдесятих, з'явився перед міською радою новою будівлею, а первинно мав з'явитись там. Але що симптоматично, у Вінниці він не з'явився. Ця історія є гарно розкрита в спогадах Володимира Захаровича Спусканюка, тодішнього головного архітектора міста. І позаду цього пам'ятника, позаду сучасної будівлі кінотеатру, по лінії вулиці Визволення, там, де в нас є зараз лінія забудови різними будинками, зокрема там суд, громадські будівлі та споруди, житлові, зокрема, два будинки, які дійшли до нас з початку двадцятого століття, планувався великий міський центр, такий урядовий свого роду, де мав бути там і міськком, і партком, і інші обкоми, зібрані під сталінським стилем архітектури, таким шпилями, сталінський ампір іменується.
Угу.
Але це все не сталося. Але в сімдесятих роках стався кінотеатр і довго проіснував як візитівка. Ви говорите про те, що пам'ятаєте чергу до, бо це була новинка, це широкоформатний кінотеатр.
Легенда про Найраямі. Я пам'ятаю, ні квитків не взяти, ні в театр зайти.
Ось, і ну, я не можу похвалитися тим, що яскраво пам'ятаю кіносеанси, тому що на мій час вже прийшовся ем, час, коли відбувалися замовні заходи, там якісь е, ранки відбувалися, новорічні, вистави дитячі.
Руйнація. Я вам можу сказати, це було розкішно, правда. Ось ці відкриті вікна, вигляд із самого кінотеатру, самі зали, це направду було дуже гарно.
Якщо пам'ятаєте, що довго там проходили виставки, які тварин, чогось подібного.
Так, так.
Але зал сам по собі містив більше тисячі місць, це великий зал. І разом з розвитком ери цифровізації фактично не є такою великою потребою перед кіносеансом збирати таку кількість людей.
Це найбільша зала.
Згадайте, де ви зараз можете відвідати кінотеатр, в якому є така кількість людей. Але в цьому залі є цінність те, що він один з найбільших. Тому в компоновці майбутньої стратегії розвитку цього простору поставлено акцент на тому, що зал і будівля кінотеатру повинні органічно увійти в нову структуру і зберегти своє об'ємно-планувальне вирішення.
От одразу, коли з'явилася інформація про те, що нарешті відбудеться реконструкція і питання юридичні вирішено, тому що тривалий час їх неможливо було вирішити в силу різних питань, тому що це була власність, здається, оренда, так, довгострокова.
Оренда якась існувала.
Вінничани сказали, я багато чую від своїх друзів, знайомих, ну нарешті, тому що хочеться на цьому місці бачити достойну споруду, а не руй, руй, будівлю, яка, власне, в стані повної, повного занепаду і руйнації. Власне, ви як архітектор оцінюєте стан цієї будівлі, стан приміщення та й прилеглої території?
На сьогоднішній момент будівля повністю законсервована, тобто, грубо кажучи, це заварені віконні дверні прорізи, оскільки відбувалося багато факторів підпалів, вандалізму.
Угу.
Ми можемо згадати, як вінничани, декілька етапів, коли ця тема з'являлася. Ця тема з'являлася в дев'яностих роках, коли кінотеатр був на стадії вже ось цієї не, не, незадіяності такої кількості посадкових місць в масштабі кінотеатру. Випуск фільмів широкоформатних припинився разом з завершенням дії Радянського Союзу.
Угу. Угу.
І стало питання, а що буде далі? І декілька поколінь архітекторів розглядали, що буде далі. Тому що в дев'яностих роках була концепція під розвиток монофункціонального е- центру. Е- знову ж таки, подається в книзі Володимира Захаровича ескізи навіть, які е- планувалися, як планувалося реконструювати виклики нового часу.
Угу.
Потім, буквально десяток років тому, довоєнний час, доковідний час, у нас була ще одна хвиля інформаційна з приводу того, що ось в зв'язку з завершенням дії оренди буде знайдено нове застосування. І одна з компаній в мережі дала таку інформацію, навіть картинку можна побачити, де повністю споруда кінотеатру нівелювалася як така.
І вже от цей етап, який ми зараз говоримо, передбачає те, що структура кінотеатру в, має доповнитися функціями, які необхідні, оскільки, якщо ви пам'ятаєте, зал – це фоє скляне і безпосередньо велетенський зал.
Так.
Сцена, вона, так як в кінотеатрі і належить, вона атрофована, і того вона не зовсім підходить для форматів концертної програми чи навіть відкритої якоїсь великої конференції. Вона зосереджена чисто на функції екрану. І для того, щоб її розширити, потрібно додаткові приміщення, потрібні функціонал. Не виключено, що для того, щоб експлуатувати цей зал, необхідний додатковий об'єм, ну, до прикладу, готелю.
Угу. Це те, що передбачається, так як бачите ви як архітектор, що там можливо може бути, яким воно має бути?
Спеціальна просторова візія розроблена комунальним підприємством міської ради Агенція просторового розвитку. Попередньо її розглянули на сесії Вінницької міської ради, включили до об'єктів інвестицій.
Угу. Щодо площі самої, досить таки велика територія, а, якою має бути ця площа?
Цікаве питання, оскільки вона доволі озеленена, тобто принцип озеленення цього трикутника, він залишається, його потрібно зберігати. Це дуже цікава історична територія, оскільки ця дорога, яку ми зараз знаємо через центральний міст, вона відносно нова, вона після п'ятдесят четвертого року лише з'явилася. А старий напрям вулиці Соборної йшов вздовж авангарду спорткомплексу до старих мостів через Кемпу. І вона була дещо ширшою. В зв'язку з спорудженням центрального мосту вона звузилася, ця зелена зона. По факту це територія східного фронту ринкової площі, а в районі скверу і в районі вулиці Визволення знаходилися так звані кам'яні лавки, вони згадуються в документах постійно, які функціонували до переміщення ринку на Калічу за міського голови Оводова.
Угу. Тож як у проєкті передбачено, яке ви бачите поєднання оновленого простору із збереженням архітектурної та історичної будівлі, цінності, цінності будівлі? Чи це можливо на сьогодні в перспективі, що це має бути зовсім оновлена будівля, це нова візія і нові завдання, які вона буде виконувати?
Важливо зазначити, що проект лише передбачається після того, як пройдуть інвестиційні пошуки, хто буде готовий реалізовувати цю, цей концепт.
Угу.
Проект повинен буде пройти через цілий ряд... Зараз є візія, зараз є бачення, концепт. В проектна документація в Центральному історичному ареалі проходить комплекс затвердження містобудівної ради, Міністерства культури, оскільки це центральний історичний ареал, найсуворіша зона охорони. Є планувальне обмеження в вигляді існуючої висоти кінотеатру, перевищувати її не можна відповідно до документу історико-архітектурного опорного плану. І супутня інфраструктура, яка має бути ем, доповнена до цього залу, тобто зал як е, прекрасна акустична структура, як прекрасна площа, він буде функціонувати тоді, коли його обслуговуюча інфраструктура буде давати можливість людям переміщатися не тільки по самому фоє, і акумулюватися не тільки в самому фоє, а мати, наприклад, конференц-зали меншого рівня, додаткові функції, які можуть включатися в цей комплекс споруд. І тоді задіяння, економіка задіяння цієї споруди може бути виправданою. Однозначно, на сьогоднішній момент в візії поставлено завдання зберегти об'ємно-просторову композицію цієї видової точки розкриття і самої цінності загального приміщення. Згадайте, де ви зараз можете з новоспоруджених об'єктів за останні десять-двадцять років знайти такий простір без колон, без перемичок, без додаткових перестінків. Це величезна, величезна кубатура.
Фактично не можу пригадати.
І це міський ресурс, якимось місто хоче розпорядитися з врахуванням того, що це унікальний простір.
Угу. Успішно користатись. А, багато думок ходило, багато розмов про те, що ми бачимо тільки верхівку самого кінотеатру, і ви зараз розвієте мої думки, а що він ще має кілька поверхів вниз, сховища, там різні будівлі, які можна було використовувати, які, може, і до цього часу наповнені чимось страшним. Ну, по-перше, чи досліджували, який, власне, стан цієї будівлі, і чи проводилися або планується проведення археологічних чи історико-архітектурних досліджень саме цієї території?
Безпосередньо технічний звіт про об'єкт був складений також в комплексі документів для того, щоб запустити ось це візійне бачення, як це має виглядати. Це перша складова. Далі, наступна складова відносно поверховості. В при спорудженні в сімдесятих роках, звичайно, враховувалися фактори забезпечення укриття. На той момент це були події там нещодавної холодної війни і тому подібно. І в кінотеатр обладнаний відповідним об'ємом приміщень, пов'язаним з функцією укриття, що на сьогоднішній момент залишається актуальним і при реконструкції вдало доповнить весь комплекс. В частині того, що було виявлено археологічно, попередньо департамент архітектури замовив розвідку методом шурфування для того, щоб зрозуміти, яка потужність культурного шару і де він знаходиться, який його стан збереження ось тієї ринкової площі дев'ятнадцятого, ну, кінця дев'ятнадцятого, вона більш раніше заснування, тому що це Єрусалимка, це центральна частина міста, торгова площа, їх було декілька.
Можливі якісь ходи до того ж Бугу?
Так звана сінна, дров'яна, і ось ця площа, перек... її називали Казанською, але по факту це був ринковий майдан, це вже за часів російського врядування вона Казанською стала.
Угу.
І віднайти ці сліди можна тепер лише археологічно. Археологічно ці сліди знаходяться на глибині, як нам вдалося виявити, доволі великій, це більше чотирьох метрів. Тобто вінничани, які там проходили за час археологічних розкопок буквально кілька тижнів тому, могли заглянути в шурфи, так, і побачити, що там доволі велика глибина. І на цій глибині чотирьох метрів вже починається культурний шар, який пов'язаний з дев'ятнадцятим століттям. Чим пов'язано цих чотири метри? Багато, протягом багатьох десятиліть вирівнювали територію, звозили туди відвал землі, який переносився з будівель, які споруджувалися в центрі, вирівнювали, планували ділянку, створювали цікавий ландшафт ось цього трикутника. І через це такий великий нанос ґрунту, який приховує під собою культурний шар. Стан культурного шару: віднайдено залишки будівель, будівлі були знесені, на превеликий жаль, порушено цю структуру історичну. І е, на сьогоднішній момент є е, методи, що після повної розвідки, в момент, якщо реконструкція все ж таки буде відбуватися і зійдуться зірки над цим інвестиційним проектом, то потрібно буде на певній ділянці цього трикутника провести більш глибоке дослідження, оскільки археологи виявили в зоні ближче до Соборної більш потужний і більш цікавий культурний шар, ніж на території вздовж Магістратської, де його раніше знесли під час будівництва електростанції. Чи, до прикладу, вулиці Визволення, де він на великій глибині і по факту являється дорогою тієї Казанської площі. А на будівлях до сих пір якби знаходиться лінія забудови Визволення. І всі ці фактори нам будуть викладені до кінця року в археологічному звіті, який ми повністю прикладемо до пакету інвестиційних документів, і майбутній інвестор буде розуміти, з чим йому доведеться працювати в частині культурної спадщини.
Наскільки, на завершення, наскільки важливою буде в процесі роботи, дослідження і подальшої процесу реконструкції пошуку інвестора співпраця між департаментом архітектури, власне, архітекторами, інвесторами, громадськістю, експертами, реставраторами, реставраторами в процесі роботи над таким масштабним об'єктом, щоб зберегти все, максимум те, про що ви говорите, те, що має цінність для Вінниці, для містян?
Стадії формування інвестиційного проекту передбачають отримання містобудівних умов та обмежень, безпосередньо проходження процедур, пов'язаних з охороною культурної спадщини історичним ареалом, містобудівні ради, консультативні ради, Міністерство культури як фінішна точка в частині погодження об'ємів. Тому найвідповідальніше завдання стоїть перед тим, хто ці об'єми сформулює. Тобто містобудівні умови і обмеження покажуть кількісні показники в частині Площ забудови, площ озеленення, площ, які всередині будуть існувати, площі загальних. Але перед архітектором, котрий буде робити безпосередньо об'ємно-просторове рішення, фасади, планування цього майбутнього центру, стоїть найбільш відповідальне завдання, оскільки це дуже і дуже важливе місце для міста Вінниці. Тому, думаю, це буде не одна людина, скоріш за все, це буде група людей, і форма пошуку буде складатися з декількох етапів.
Архітектурне бюро якесь відоме.
Скоріш за все, ми побачимо спочатку якийсь ескізний проєкт, а після цього вже буде робоче креслення і підхід до реалізації.
Пане Євгене, буквально в двох реченнях, ви як творча людина, як архітектор, яким би ви бачили ось це місце в перспективі, уявімо, ми маємо вільну, мирну Україну, і ось що це має бути, як це має сприйнятися гостями і вінничанами?
Багато, дуже багато років об'єкт не задіяний, туди немає потоків людей. Я дуже хотів би побачити, щоб активність навколо цього об'єкту відновила потоки вінничан, які будуть рухатися в цій зоні, і зона центрального мосту, перехід між Замостям і центром. Не потрібно буде рухатися аж туди до зупинки перед костелом, а активність вже буде починатися тут. Тобто, чим більш насичений активностями історичний ареал, тим більш яскраво в ньому може жити малий бізнес, тим більш яскраво буде виглядати середовище, і тим вінничани будуть відчувати більше ефект присутності міста у їхній життєдіяльності.
Щиро дякую вам за цю розмову, за цей візит і за ту роботу, яку ви проводите щодо цього знакового для вінничан місця.
Спасибі за запрошення.
Кінотеатр в центрі міста – це ж не просто будівля сьогодні зруйнована, яка там є, а це частина історії Вінниці, частина історії родин. І хочеться зберегти і наповнити її новим змістом. І важливо, щоб реконструкція поєднала і сучасність, і повагу до минулого, а оновлений простір став місцем, де зустрічаються культура, розвиток і життя міста. Ну а гостем нашої студії був Євген Совінський, головний архітектор Вінниці. Дякую ще раз. Щиро дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.